Значить, дивіться, от стоїть Range Rover, да? Шановний пане поліцейський, стоїть Range Rover, який нарушає правила.
Да, да, слухаю, да, слухаю.
Він стоїть е, занадто близько до перехрестя. І за нього ця машина, яка стала жертвою Д Т П, да, змушена була висунутися вперед, бо вона нічого не бачила, не бачила виїзду. І ви кажете, що цю машину штрафувати не варто.
Я не казав такого, це ви так кажете, а тому що, тому що немає водія.
А чого ви її не штрафуєте? Чому ви не штрафуєте? А я, водія викликати не можна, да? Наприклад, сигналізацію, щоб спрацювала.
Ну а хто на ньому приїхав? Ви знаєте, хто на
Бачите?
А яка мені різниця, хто приїхав?
ньому приїхав? Ну от іменно.
Він порушив правила.
Ну хто? Ну хто приїхав? Кого?
Ну давайте оформляйте, оформляйте протокол і притягуйте його до відповідальності.
Давайте ви не будете нам казати, що нам робити, добре?
Ну, представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Ми самі. Я вам покажу посвідчення. Інспектор патрульної поліції лейтенант Шевчук.
Показуйте.
На камеру не Дивіться, будь ласка, ось моє посвідчення.
Угу.
Руками не можна трогати посвідчення.
Покажіть мені на камеру.
Будь ласка, ось я вам показую.
На камеру.
Я, я вам пред'явив посвідчення.
На камеру ви не хочете показувати посвідчення.
Ні, звичайно, я ж не зобов'язаний вам показувати на камеру. Я вам особисто показав, представився, правильно?
Добре, значить я ще раз так для, для повноти я покажу.
Будь ласка, будь ласка. Ми оформляємо Д Т П.
А я вам мішаю, так?
Першу, першу чергу.
Все, давайте. Ну так у нас оформляється Д Т П. Є явний порушник, який фактично і став причиною Д Т П. А поліції, в принципі, все рівно, бо там досить дорогий Range Rover стоїть. Тому, в принципі, поліцейських це не хвилює.